Колись вони були звичайними дітьми багатих батьків з Лос-Анджелесу. Як звичайним гарним дівчатам без особливих голлівудських талантів стати найбільш обговорюваними знаменитостями у світі? Ну, звісно ж, це все відьомський промисел. Дружба з головною голлівудською відьмою, обряди вуду, збирання колекції одягу та прикрас померлих знаменитостей. Ось яким є рецепт успіху жінок сімейства Кардаш'янів. А все це через прадавній обряд, який колись провела їхня пра-пра якась там бабуся. Привіт, подруги та друзі! Ви на каналі Культурна братія. З вами Юля, і, як завжди, я підготувала для вас цікавий, бездумний випуск про кардаш'янчиків. На прикладі жінок сімейства Кардаш'ян-Дженнер ми розглянемо тенденцію, як успішних жінок звинувачують у відьомстві просто тому, що не вірять, що вони досягли всього самі. Їм приписують окультизм, змову з демонами, участь в таємних ритуалах. І це, звичайно ж, виглядає як спроба знівелювати їхні досягнення і пояснити їх якоюсь темною магією. Перед початком перегляду поставте, будь ласка, свій чарівний лайк. Якщо не сподобається, то заберете назад в кишеньку собі. А ще дивіться нове відео для спонсорів також про магію, а конкретніше про магію гламуру та магію краси. Це буквально ритуали магії, які пов'язані з красою. Чому це смішно і делулу, дізнаєтесь там. І давайте починати. Ну, я думаю, ви всі знаєте, хто такі кардаш'янчики. Мільярдерки, інфлюенсерки, власниці брендів, зірки реаліті та й загалом глобальні ікони стилю. Сьогодні вони стали об'єктом численних теорій змови. Одні вважають, що їхній успіх неможливий без темної магії. Інші називають їх справжніми медіа-відьмами, що зачарували весь світ і змінюють парадигму жіночності через свої тренди, які вони впроваджують. У соцмережах з'явилася легенда, що їхня прапрабабуся по батьківській лінії звернулася колись до 4 справжніх відьом у Вірменії і з проханням передати успіх її нащадкам жіночого роду. І це справдилось. Але от від чого дійсно мурашки по тілу, це від того, що предки Роба Кардаш'яна, батька Кардаш'янів, врятувалися від геноциду вірменів турками, який відбувався в 1915 році в Вірменії. Так предки сімейства Кардаш'янів емігрували до США у 1913 році і згодом натуралізувалися. І може, якби вони не емігрували, сучасна поп-культура виглядала би геть інакше. Ціною за ось таку силу успіху стало прокляття, що накладається буцімто на чоловіків, які з'являються в житті жінок роду Кардаш'ян. Звучить воно приблизно так. Кожен чоловік, що полюбить жінку з роду Кардаш'ян, але її покине або буде відторгнутий, втратить все. Його життя буде буквально зруйноване. Це такий собі магічний контракт, ритуал за те, що чоловік втрачає свою силу, і жінки Кардаш'янів її набувають. Цікаво, що якщо поглянути в реальності на життя чоловіків, які були в стосунках із дівчатами з сімейства Кардаш'ян, Ми можемо побачити, що деякі випадки стають дійсно підозріло підтверджуючими. Але варто зауважити, що Кайлі та Кендал не є кардаш'янами. Біологічним татом є Кейтлін Дженнер, яка раніше була Брюсом Дженнером.
Прокляття Кардашіанів реальне для NBA. Кожного разу, як Кардаш'ян або Дженнер зустрічалися з гравцем NBA, з ним ставало щось погане. Найвідоміший випадок – це Ламар Гордон. Він був чемпіоном, зустрічався та одружився з Хлое, згодом вона подала на розлучення, а його відкачували в Неваді через численні серцеві напади та вживання наркотиків. Йому вже краще. Схоже і з Рішером Маккензом. Коли Хлоя почала зустрічатись з Трістаном Томпсоном, його команда програла у фінальному матчі. Може, це збіг? Я не звинувачую Кардашянів. Кім була заміжня за Крісом Хамфрісом всього лише 72 дні. І лише за цей короткий час він загубив свою кар'єру.
Піт Девідсон шкодував про стосунки з Кім, які, за його словами, його просто спустошили. Як він стверджував, увага преси та критика були просто нищівними. Кані Вест то взагалі без коментарів. Він втрачав контракти із модними брендами, отримував шквал критики за свої нацистські висловлювання. Ну і ще дуже-дуже багато неоднозначностей з його боку. Скотт Дісік, колишній Куртні, став алкоголіком в депресії. Тревіс Скотт втратив свої перші місця у чартах. Але це все відповідальність цих людей. Типу, вони самі робили свій вибір у житті. Чому знову жінки мають бути винними у невдачах чоловіків? Та й взагалі, які там невдачі? Всі вони мають ну просто море грошей. Я не думаю, що це можна вважати якимось падінням, крахом чи невдачами. Таке звинувачування жінки у долі її чоловіка мені нагадало фрагмент із фільму «Смерть їй личить», у якому головним лиходієм я загалом бачу лише Ернеста, що не міг знайти себе в цьому житті. І за нього билися жінки, Хелен звинувачувала Меделін, що та зробила з нього невдаху.
Я занапастив своє життя.
No, Ernest.
Ернесте, це вона тебе занапастила.
She's wasted you. A brilliant surgeon into an undertaker.
Вона вийшла за блискучого хірурга і перетворила його на трунаря.
Єдиним хорошим рішенням з його боку це було піти від обох жінок і не морочити їм голову. Мало хто знає, що, виявляється, Кріс Дженнер у своєму житті мала такий етап, коли вона рекламувала ритуальні магічні делулу свічки. На Reddit вже жартують, що ця рекламна кампанія, яка була дуже масштабною, там було дуже багато хронометражу, близько години часу, це був якийсь типу як подкаст. Ця реклама лише підтвердила скамівську природу індустрії Кардаш'янів. Це був 2005 рік. Кріс Дженнер ще не була момаджером для Кім, Кортні та Хлої. До прем'єри реаліті залишалося ще 2 роки. Кріс Дженнер у цьому відео бере інтерв'ю у докторки Лінди Салвін, яка стала екстрасенсом та виробницею свічок після пережитої клінічної смерті в авіакатастрофі. Лінда Салвін не була лікаркою в традиційному сенсі, але стверджувала, що має Докторський ступінь з метафізики. Свічки, які називаються Wicks of Wisdom, гноти мудрості, мали різні конкретні цілі для покращення життя. Кожна зі свічок на той час коштувала $100. Окрім того, що Дженнер запитувала в Селвін про властивості її свічок, про досвід, також комунікували з аудиторією студії. У ролику навіть з'явився пастор, який заявляв, що ці свічки чудодійні і виходять за межі релігії. Відгуки були просто шаленими. Жінки писали, що після купівлі свічки за $100 на їхньому банківському рахунку магічним чином з'являлися кошти просто ні звідки. Одна жінка писала, що отримала якусь допомогу від американського уряду просто, просто так. І от ось цей інфопривід з шаманськими магічними скамами змушує конспірологів вважати, що Кріс Дженнер просто якась природжена відьма, і вона продавала ці свічки, рекламувала їх саме тому, що хотіла заявити про це світові. І це може вказувати на якісь їхні дійсно зв'язки із потойбічними силами, і те, що вони займаються езотеричними практиками. Якщо так розмірковувати, то кожний скамер – це відьма. Одного разу Кендал Дженнер отримала в подарунок від своїх близьких торт із надписом «Відьми не старіють». Трапилося це 9 листопада 2024 року. Тоді Кендал задувала свічки на цьому торті з приводу свого дня народження. І авжеж конспірологам розмірковувати багато не треба було, адже торт буквально зазначав, що Кендал відьма, і тому вона не старіє. А може, Кендал та її близькі просто тягнули прикол, як Доджа Кет із масонським тортиком, адже різні вигадки в соцмережах примушували їх стресувати, і таким чином вони просто розважалися. Якщо тортик це міг бути просто жарт, то у своєму реаліті-шоу, яке, я впевнена, буквально реальність, і там зовсім нема нічого награного, Кортні одного разу назвала Кім буквально відьмою. Отже, Кортні назвала Кім відьмою саме через їхні скандали, пов'язані із весіллями. І після цього Кім навіть долучилася до кампанії Dolce & Gabbana, що, звісно ж, Кортні сприйняла як прямо камінь у її сторону і наслідування її натхнення. Кортні вказувала, що Кім не була рада за неї на її весіллі в Італії, і все повторила. Також вона вигукнула, що вся родина проти неї, навіть її діти, і виною цьому всьому Кім, тому що вона наче відьма їх зачарувала.
It's like you're just a witch. Hate you.
Okay.
Крім того, у одному із епізодів Кардаш'янів Хлоя обговорювала freezing spell, тобто заклинання заморожування, яке нібито за чутками виконують кардаш'яни, пишуть чиєсь ім'я на папері і заморожують це ім'я в морозильній камері, що призводить до заморожування людини в реальному житті, в стилі вуду.
No voodoo can tear us down.
That's what Michael Jackson used to always say.
Just gotta keep saying it. Really? Maybe I'm reincarnated Michael Jackson.
Uh-huh.
До речі, про магію вуду. Kim kardashian здійснила дещо дуже кріпове. Вона придбала справжнє волосся Мерилін Монро. Там навіть жартували, що вона тепер може її клонувати. Але Кім сказала: "Ну, тепер я зможу робити crazy вуду штучки, я хочу її пробудити і налагодити з нею канал зв'язку".
That's awesome.
Oh my God, I'm literally going to do some crazy voodoo shit that I learned in one week. And I channel her. Oh, this is so special to me.
Incredible. So lovely to meet you.
Thank you so much.
Також Кім одягала сукню Мерилін Монро, у якій та співала пісню президентові Кеннеді у 1962 році. Вдягла вона ці шати на Мет Гала. До речі, навіть є чутки, що Кім порвала цю сукню, тому що для неї розмір був замалий. Хоча й в самих інтерв'ю Кім розповідала, скільки багато кілограмів вона скинула для того, щоб лише влізти в цей шедевр кравецького мистецтва. Але ця сукня не єдиний предмет обожнювання Kim kardashian, тому що у 22-му році вона також придбала на аукціоні кулон самої принцеси Діани у формі хреста. На червоній доріжці вона демонструвала прикрасу вартістю понад 200 тисяч доларів у поєднанні із білою сукнею Гуччі. Також Кім володіє капелюхом Майкла Джексона, тим самим капелюхом Федорою, який він носив у кліпі Smooth Criminal. Придбала Кім його для своєї доньки Норт Вест, так само, як і куртку короля поп-музики. У своїй колекції Кім також має знамениті нефритові браслети Елізабет Тейлор, годинник Картьє, що належав Жаклін Кеннеді Онассіс, та золоті персні Елвіса Преслі. Але це все не доводить абсолютно нічого, тому що такі колекції є у багатьох знаменитостей і просто багатих людей. Це просто iconic вінтажні речі, а Кім любить робити iconic shit.
Because it's iconic. And I love to do iconic shit.
Проте різні конспірологи вказують, що володіти речами померлої людини – це особливий вид магії вуду. Тому Кім, власне, саме цим і займається. Вона може налагоджувати канал зв'язку і спілкуватися з духами. І тому ми з вами також можемо спілкуватися із духом діда з секонду. Ну, знову ж таки.
Oh shit! A ghost!
Також був цікавий епізод у їхньому реаліті-шоу, яке, по суті, є цікавим шоу, запрограмованим, записаним, там є сценарій, там є репетиції, я впевнена. Так от, у одному з епізодів Кім попросила лікарів, щоб після смерті зберегли кістки її матері, а потім вона зробить з них ювелірні прикраси. З одного боку, це дуже кріповий факт, і навіть самі кардаш'яни крінжували з цього. А з іншого боку, це може бути способом втамувати біль при втраті близької людини. Тому ми не знаємо, яким чином вона цей біль може долати. Ну або дійсно це якась магія вуду, і Кім просто має намір спілкуватися з мамою по спіритичному скайпу. І та навіть з того світу буде момаджером.
Звичайно ж, Кім звинувачують у відьомстві саме через те, що вона дружить із найвідомішою так званою відьмою Голлівуду Мішель Ламі. Мішель – це французька культурна ікона, багатогранна художниця і бізнесвумен, яка відома своїм ексцентричним стилем і глибоким творчим впливом у світі моди та мистецтва. Народилася Мішель в 44-му році у Франції, навчалася праву і працювала адвокаткою, а також вивчала філософію. В 90-х вона переїхала до Лос-Анджелесу, де відкривала культові кафе-клуби і стала центральною фігурою творчої богеми. У нульових разом із своїм чоловіком Ріком Оуенсом вони створили Owens Corp, що виробляють меблі, прикраси, арт-об'єкти. Сьогодні Мішель співпрацює з митцями, селебами від Асап Рокі до Маріни Абрамович. І сама вона виступає в різних арт-проєктах, створює перформанси. Звісно ж, через її екстравагантний образ, чорні нігті, позолочені зуби, татуювання в готичному стилі і виразний макіяж її називають темною відьмою. Мішель Ламі і Kim kardashian познайомилися близько 2013 року. Вони зняли разом короткометражний фільм Irreversible і зробили спільну фотосесію для Another Magazine. У період локдауну Ламі і Кардаш'ян створили образи, одягнуті в роботу одна одної. Ламі була в бренді Skims, а Кім у дизайні Han Road. Саркастичні конспірології звинувачують Ламі в таємній владі над знаменитостями, називають її відьмою, яка використовує магію, щоб впливати на індустрію. Проте доказів цьому, звісно ж, немає. Це мені нагадує кейс Маріни Абрамович, яку також називають відьмою через її сміливі перформанси. Є багато різних теорій про якісь секти в Голлівуді. Я не буду сперечатися, що, можливо, якісь секти є, адже ми знаємо, як їх багато. Але саме ось такий відьомський елемент наштовхує на скептичні думки. Скажімо, існують певні теорії, що багато знаменитостей навернулися в цю якусь сатанинську секту, і вони проходять певні етапи ініціації. Першим з них є публічне приниження, тобто якась дуже екстравагантна фотосесія чи вихід на червону доріжку. Скажімо, як от фотосесія Бреда Піта у сміливому образі, або вихід на червону доріжку Езри Міллера, або вихід Леді Гаги у костюмі із м'яса. І от Кім нібито також пройшла такі етапи. Ви запитаєте, які такі етапи? Адже зараз її образи завжди бездоганні, нічого такого дивного вона не одягає. Але, будь ласка, пригадайте, з чого все почалося. Злив її інтимного відео, який, можливо, був вимушеним, а згодом вона також знімалася для плейбою у відвертій фотосесії. І при цьому частинкою реаліті-шоу став її meltdown, як вона не хотіла зніматися, розплакалась, але її мама переконувала, що це потрібно для кар'єри. Та й взагалі, вона грала відьму в серіалі «Американська історія жахів». Різні креатори в Тіктоці на повному серйозі сприймають цей фрагмент із цього серіалу як доказ того, що Кім буквально відьма.
Who are you? I am the auteur, bitch.
Але чимало фундаменталістських християнських крієйторів також вказують, що ну як це так може бути, адже Кім визнавала, що вона християнка, вона православна, і вона навіть хрестила своїх дітей, ходила в православні храми Вірменії та Ізраїлю. Але також вона носила куртку з пентаграмою. Конспірологи називають кардаш'янів цим огидним християнсько-фундаменталістським терміном «Jezebels». Єзавель – це була фінікійська дружина ізраїльського царя Ахава. Вона не приймала релігію чоловіка, а поклонялась Ваалу та Астарті. От її ім'я і почали асоціювати із всім гріховним та блудним, бо вона організовувала свята та оргії на честь Астарти, що було характерним для її культури. Ну і, звичайно ж, цей слюр Jezebels ми бачимо у оповіді служниці. Так називали вимушених повій. Цей термін доволі часто сьогодні з'являється в американському маносферному просторі, і таким терміном позначають нібито падших жінок. Ну, ви зрозуміли. І от кардаш'янок теж називають так, звинувачуючи в тому, що вся індустрія краси підлаштовується під них, хоч вони спершу й були ніким, і виринули невідомо звідки. Їхня зовнішність буцімто та поведінка заперечує релігійні норми і змушує жінок перебудовувати своє тіло. І от кардаш'яни, яких називають відьмами, це мене дуже лякає, тому що це якась така первинна стадія ненависті до жінок, що не підкоряються фундаменталістським нормам, які в Америці набувають значної сили. З одного боку, вони здійснюють самооб'єктивацію, вони дійсно впливали на індустрію краси та моди. А з іншого, є сексуальна свобода, є свобода робити зі своїм тілом, що хочеться. І коли таку свободу починають називати відьомством, це лякає мене. До речі, про WitchTok та відьомство. Певні користувачі, які дійсно займаються магією, там якимись ритуалами, вказують, що кардаш'яни не можуть мати ні знань, ні терпіння, аби реально займатися окультними практиками. Чомусь люди вважають, що вони дуже тупі, ці кардаш'яни. Я вважаю, що це несправедливо. Є образи, є індустрія, в якій вони працюють. І я не думаю, що хтось із них є прям дуже тупими. Це дуже наївно так вважати. Так от, користувачка, яка вивчала демонологію і різні види відьомства, вона вказує, що навіть найпростіші ритуали вимагають читання, практики і глибокого розуміння. А в кардаш'янів для цього немає ні грамотності, ні внутрішнього ресурсу. Тепер мені навіть якось образливо, що кардаш'ян принижують, що вони навіть не зможуть бути відьмами. Різні користувачі вважають, що секретом успіху є реальний збіг обставин і мама без морального компаса. Кріс Дженнер – людина, що без жодних моральних меж просуває своїх дітей будь-якими методами. Теорії змови, звичайно ж, це є спосіб самозаспокоєння. Конспірологія – це дуже зручне пояснення для тих, кому важко змиритися з тим, що люди, які їм неприємні, досягають успіху. А насправді це просто поєднання везіння і абсолютної байдужості до того, як тебе сприймають інші.
А ще працьовитість та креатив. Жінок століттями, якщо не тисячоліттями, називають відьмами, щоб принизити за успіх. Жінок, що виходили за межі дозволеного, були заможними, лідерками, мали якісь знання в травництві та цілительстві, які не мовчали, були незалежними. Їх називали відьмами, щоб зробити їх небезпечними, недостойними довіри або достойними покарання. Люди говорять, що жінка не може бути настільки успішною, бо вона розумна чи працьовита. Вона обов'язково відьма, і просто допомагають темні сили. Це, по суті, просто спосіб відібрати в жінки авторство її досягнень. Люди не можуть повірити, що хтось міг стати настільки впливовим без магії. Тому вигадуються теорії про якісь ритуали, про демонічну природу. Але насправді це просто небажання визнати, що частина успіху – це стратегія, холодний розрахунок, толерантність до критики і здатність грати за правилами, які створені не на користь жінок. І особливо мені цікаво з різних християнських активістів, які починають демонізувати багатих, впливових жінок просто тому, що вони не вписуються в їхні рамки. Але, як на мене, ці чутки роблять їх ще більш загадковими. А коли жінка стає настільки сильною та успішною, що єдиним поясненням її успіху є відьомство, то це вже справжнє визнання її iconic статусу. Тому що, що ви маєте на увазі, що вона не могла досягти всього сама? Це настільки нереальні досягнення, що жінці це не під силу. І виходить, що це як комплімент. Як на мене, ці теорії не мають жодних доказів. Хоча, звісно, я в цьому світі вже нічому не здивуюся. Тому подивимось через пару років, чим це все обернеться. Свої думки пишіть в коментарях, чи вірите ви в ці теорії, чи подобається вам такий легкий розважальний контент. Дякую, друзі, що дивитесь, дякую, що ви зі мною. Переходьте, будь ласка, в мій інстаграм та тікток. А ще підпишіться тут, якщо дивитеся мої відео вже не вперше.